Творчість Сковороди очима молоді. У резиденції молоді презентували проєкт «Сковорода's brand». 2 місяці молодь слухала лекції про невідомі факти з життя філософа, зняла відеоролик про його творчість та взяла участь у майстер-класі з розпису футболок, що реалізували в кінці проєкту. Далі у сюжеті.
Школярі, студенти та вимушені переселенці – учасники проєкту «Сковорода бренд». Вікторія з Херсона розписала футболку з цитатою Сковороди.
Це не просто футболка, тут пише цитату Сковороди «Шукай себе всередині себе». Я його присвячую собі, тому що, як тут пише, що шукати треба себе саме всередині себе, а не в інших людях.
Надія Мензак з Білої Церкви у проєкті вивчає творчість Григорія Сковороди.
Я колись захоплювалась Сковородою, Григорієм Сковородою. Мені дуже він сподобався як поет, його байки, його твори. Я цим надихалась. Ну і, в принципі, я захотіла це все повторити заново, бо під час війни я вже не дуже сильно цим займалась, читала всі ці твори його, тому я вирішила знову це все почати.
Проєкт тривав 2 місяці. Протягом цього часу молодь відвідувала різні заходи, на яких знайомилась з невідомими фактами про життя та творчість Григорія Сковороди.
Він був мандрівним філософом, він проповідував те, що було близько молоді. І ми хотіли зараз донести молоді, що читайте, набирайтеся мудрості саме від тих людей, які вже стали класиками.
У рамках проєкту молодь випустила 5 відеороликів про творчість Сковороди та розробила тематичні комікси та стікери. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини C4.